Слово Veritas на ранок, четвер, 29 серпня. Мучеництво святого Йоанна Хрестителя. Сьогоднішнє Євангеліє показує нам, як багато в нашому житті залежить від того, що інші думають про нас і чого інші очікують від нас. Дбати про свій рейтинг, імідж в очах оточуючих і бажання справити на них враження, як бачите, не лише сучасне явище, тому що навіть Ірод був підвладний цьому. Його приклад показує, наскільки трагічними можуть бути наслідки огляду на громадську думку, уваги до того, що скажуть люди, бажання справити враження та показати себе світові. Ірод, хоч і мав у своїх руках велику владу, виявився рабом. Ми створені Богом вільними, тож залишаймося вільними від усього, що намагається нас поневолити. Не будемо слухати світ, який часто ототожнює рабство зі свободою. Жити у свободі – це жити згідно з Божою волею.